Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок я вам пропоную розпочати з криголаму «Обери котика і розкажи про свій настрій». Хочу стрибати по листочках, мені потрібні обійми. Ого, щось новеньке, краще мене не чіпати. Мені сьогодні трохи сумно, я ще не прокинувся. Оберіть того котика, який нагадує вам вас. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо таку тему, як числові та буквені вирази. Перед тим, як ми попрацюємо з вами письмово, я вам пропоную пригадати, а що таке числові вирази і що таке буквені вирази. Числові вирази – це вирази, які містять в собі числа. Буквені вирази – це вирази, які містять букви. Наприклад, числовий вираз два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Буквений вираз А плюс Б дорівнює С. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть вісімнадцяте вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з дробів, але не поспішайте їх записувати. Спочатку їх необхідно прочитати і після того записати їх в порядку спадання. Тож читаємо дроби. одна тридцять шоста, одна восьма, одна десята, одна друга, одиниця ціле, одна чотирнадцята, одна двадцята і одна третя. Тепер ці дроби необхідно записати в порядку спадання. Що означає в порядку спадання? Це від найбільшого до найменшого. Пам'ятаємо, що найменшим є той дріб, у якого найбільший знаменник. Найбільшим, звичайно, є ціле. Так, менша частина – це одна друга. Записуємо через клітинку. Далі. Одна третя, ще менша. Одна восьма, одна десята, одна чотирнадцята, одна двадцята і найменше це одна тридцять шоста. Математика для себе. Вам необхідно самостійно знайти частини від цілого. Натисніть на паузу. Ну що ж, діти, перевіримо. Одна четверта від дванадцяти кілограмів. дванадцять кілограмів – це ціле. Ми шукаємо четверту частину, значить треба дванадцять поділити на чотири, це буде три кілограми. Не забувайте про одиниці вимірювання. Одна шоста від тридцяти метрів. тридцять метрів поділити на шість буде п'ять метрів. Одна десята від одного метру. один на десять не поділиться, отже метри переводимо в сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, а сто сантиметрів поділити на десять буде десять сантиметрів.
Одна десята від одної хвилини. Один ми не можемо поділити на десять, тож одну хвилину переводимо в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, а шістдесят секунд поділити на десять буде шість секунд. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилочка, попрацюйте ще над цією темою. Ну що ж, ми з вами переходимо до роботи в підручнику, сторінка сімнадцята, вирази під номером дев'яносто три. Запишемо посередині вирази дев'яносто три. Перед вами чотири вирази на декілька дій. Тож записуємо перший вираз двісті двадцять мінус двісті і поділити на двадцять. Пригадаємо порядок дій. Першою дією виконується множення або ділення, а далі вже додавання або віднімання. Отже, двісті поділити на двадцять – це буде перша дія. двісті поділити на двадцять буде десять, а двісті двадцять мінус десять дорівнює двісті десять. Записуємо наступний. двісті два плюс в дужках різниця чисел двісті двадцять два і двісті двадцять. Дорівнює. У виразах з дужками першою виконується завжди дія в дужках. двісті двадцять два мінус двісті двадцять буде два, а двісті два плюс, плюс два дорівнює двісті чотири. Відступимо дві клітиночки вправо і запишемо наступний вираз. двісті помножити на два і мінус двісті два. Дорівнює. В виразі, де є множення або ділення, першими виконуються саме ці дії. двісті помножити на два буде чотириста, а чотириста мінус двісті два дорівнює, думаємо, чотириста мінус двісті буде двісті, а двісті мінус два – сто дев'яносто вісім. І останній вираз. двісті два помножити на нуль плюс двісті поділити на двадцять. Дорівнює. Першою виконуємо дію множення. двісті два помножити на нуль буде нуль. двісті поділити на двадцять буде десять, а нуль плюс десять дорівнює десять. Пропоную вам трошки відпочити, знайдіть безпечне місце для руханки.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим Будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости.
Чудово, діти! Повертайтеся на свої місця, і ми з вами продовжуємо. Нагадаю, що сьогодні ми працюємо не тільки з числовими виразами, а й з буквеними. Усно попрацюємо над завданням під номером дев'яносто чотири. Доберіть два числа замість х, щоб для них твердження були істинними. Що мається на увазі? Перед вами чотири твердження. В кожному з цих тверджень є х. Замість х нам треба підібрати таке число, При якому твердження це буде істинним? Число х ділиться на сто. Які числа замість х ми можемо підставити? сто, сто ділиться на сто, а ще тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон. Добре, наступне твердження. Число х більше чотириста п'ятдесяти шести, але менше, ніж чотириста п'ятдесят дев'ять. Що? Які ж числа можуть бути замість х? чотириста п'ятдесят сім, а ще чотириста п'ятдесят вісім і чотириста п'ятдесят дев'ять. Наступне третє твердження. Добуток чисел х і двадцять менше від тридцяти. Пригадаємо, добуток – це результат якої дії? Множення. Значить, нам треба підібрати таке число, при множенні якого на двадцять ми отримаємо число, яке менше за тридцять. Спробуємо підібрати число два. двадцять на два буде сорок. сорок більше за тридцять, значить двійка нам не підходить, нам треба тоді підібрати менше число. один помножити на двадцять буде двадцять, а двадцять менше від тридцяти. І останнє. Остача від ділення числа х на п'ять дорівнює три. Що для цього треба зробити? Пригадаємо таблицю множення числа п'ять. Які там є числа в результаті? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять і п'ятдесят. Нам необхідно з вами підібрати таке число, яке буде більше на три, ніж ті, які я щойно перерахувала. Наприклад, беремо число п'ятнадцять, збільшуємо його на три, це буде число вісімнадцять. вісімнадцять поділимо на п'ять. вісімнадцять на п'ять ділиться не повністю, повністю ділиться число п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три, а вісімнадцять мінус п'ятнадцять буде три. Отже, остача три. А в твердженні якраз і сказано, що остача має бути число три. Ще що можна? Яке ще число підібрати? Давайте візьмемо число тридцять. тридцять на п'ять ділиться повністю, а нам треба, щоб остача була три. Значить, ми тоді беремо не тридцять, а тридцять три. тридцять три поділити на п'ять дорівнює шість, в остачі три. Спробуйте самостійно підібрати таке число. Продовжуємо з вами працювати, і наступний вид роботи – це задача. Прочитаємо умову задачі. У парку росте сто дубів, беріз на двадцять три більше, а кленів стільки, скільки дубів і беріз разом. Діти, скажіть мені, будь ласка, я щойно прочитала задачу?
Ні. А чому це не є задачею? Тому що в цьому записі немає запитання. Придумаємо запитання до цієї задачі. У парку росте сто дубів, беріз на двадцять три більше, а кленів стільки, скільки дубів і беріз разом. Що ми можемо знайти? Скільки всього дерев росте у парку? Записуємо задача і зразу пишемо розв'язання. Розв'язання. І так, що нам відомо? Нам в задачі дано, що дубів сто, беріз на двадцять три більше. Можемо ми знайти, скільки беріз росте в парку? Звичайно, якою дією? Додаванням пишемо перша дія. Нам необхідно до ста додати двадцять три. Дорівнює сто двадцять три. Ці дуби, берези, клени – це все дерева. Пояснення, яких саме дерев стало сто двадцять три? Беріз. Крапочка, кома. Друга дія. Так, ми знайшли з вами, що беріз сто двадцять три, знаємо, що дубів сто. А що ж сказано про клени? Що їх стільки, скільки дубів і беріз разом. Дубів сто, беріз сто двадцять три. Як знайти, скільки кленів? До ста додати сто двадцять три. Записуємо сто плюс сто двадцять три дорівнює двісті двадцять три. В дужках дерев. Яких кленів? І пригадаємо, яке ми з вами запитання до задачі склали. А скільки всього дерев росте у парку? Тобто нам три числові дані треба додати. Дубів сто, беріз сто двадцять три, кленів двісті двадцять три. Обчислюємо. сто плюс сто і плюс двісті буде чотириста. двадцять три плюс двадцять три буде сорок шість. Отже, чотириста сорок шість дерев. Запишемо відповідь.
Скільки всього дерев? Скільки? чотириста сорок шість дерев ростуть у парку. Ставимо крапочку. Вашим домашнім завданням буде номер дев'яносто п'ять і номер дев'яносто сім на сторінці сімнадцятій. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!